Крок до енергетичної незалежності України. На Кіровоградщині прем'єр-міністр взяв участь у символічному початку будівництва заводу з вироблення ядерного палива. Для України це означає і розширення перспектив співробітництва з іншими країнами, зокрема з Росією. В рамках візиту глава уряду ознайомився з роботою соціальних магазинів. Під гаслом «Купуй кіровоградське» мешканці регіону мають змогу економити кошти, адже ціни від виробника не так б'ють по кишені. Репортаж від наших журналістів.
Будівництво заводу з вироблення ядерного палива – найбільший проєкт сучасної України забезпечення енергетичної незалежності. Прем'єр-міністр нагадав, нещодавно президент України відкрив промислову експлуатацію нових газових родовищ на шельфі Чорного моря. Також вводяться в експлуатацію дотискуючі станції на газових родовищах, що вже експлуатуються. Глава уряду сподівається, виробництво ядерного палива на Кіровоградському заводі дозволить повністю закрити всі потреби України у паливі для АЕС.
Здесь, на этом месте, будет построен завод. В первую очередь уже будет сдана в 2015 году, то есть совсем скоро, который позволит нам производить и обеспечивать ядерным топливом все наши 15 реакторов и плюс еще два, которые мы к 2015 году построим, то есть 17 реакторов своим атомным топливом.
Будівництво підприємства принесе неабияку користь місцевому бюджету, пообіцяв прем'єр-міністр, адже 10% проєктної вартості заводу буде направлено на розвиток соціальної сфери Кіровоградської області та покращить рівень життя мешканців селища Смоліне.
Строительство этого завода открывает перспективы не только перед работниками урановых рудников, урановых шахт, но и перед всеми работниками большого региона и всей Кировоградской области. В проекте, вернее, 10% от стоимости проекта будет направлено на социальные цели. Это модернизация строительства больниц, школ, населенных пунктов, жилья, дорог и так далее, и так далее.
Ознайомився Микола Азаров із діяльністю та асортиментом Смолінського соціального магазину. В таких закладах громадяни мають можливість не тільки купувати продукцію за цінами виробника, а й підтримати бізнес свого регіону, адже продається тут тільки вироблене на Кіровоградщині. Таких магазинів в області вже 11.